восьмого серпня глава держави Віктор Янукович підписав закон номер п'ятдесят двадцять дев'ять шість про засади державної мовної політики. А уже увечері того ж дня Синельниківська міська організація партії регіонів організувала святковий концерт на підтримку цих дій президента.
Принятие и подписание закона о государственной языковой политике – это победа не только нашей партии, а и парламентского большинства. И это победа миллионов украинских граждан, желающих говорить на родном языке. Это историческое событие для Днепропетровской области и всей Украины.
На свято прийшли члени партії регіонів, прихильники закону про засади державної мовної політики. Гостей свята вітали місцеві співаки. Сповнені радості люди вітали один одного. За словами жителя міста Валерія Миколайовича Данилова, підтримка закону не означає зневагу до української мови чи боротьбу із її популяризацією. Українська мова була, є і буде національною мовою. Це перш за все рух до демократизації нашого суспільства.
Громада на территории нашего города своим большинством сказала, что она поддерживает русский язык. И в этом законе он закреплен. Поэтому мы поддерживаем этот закон и рады, что наконец-то свершилось то, что обещала партия регионов, президент подписал, и закон должен быть принят. Это не говорит о том, что кто-то против украинского языка. Нет.
Як зазначають прибічники закону, Україна – багатонаціональна держава, підтримка президента і мовного закону дає можливість багатьом людям розмовляти своєю рідною мовою.
В законе учитывается мнение многих социальных групп, национальных меньшинств, и на сегодняшний день Украина может гордиться тем э, демократическим шагом, который оценила и современная Европа. Подобный закон – это путь нашего вхождения в братство стран Европы, в котором мы давно исторически находимся. Поэтому необходимо поддержать данный закон, поддержать президента, поддержать миллионы украинцев, а также тысячи людей, говорящих на других языках, тем самым обеспечив их права.
З такими настроями люди святкували прийняття закону, а навколо майоріли блакитні прапори, що додавали присутнім настрою та бадьорості. Із промовою та поздоровленнями виступив і голова Синельниківської міської організації партії регіонів Олександр Верченко.
Давайте все-таки будем стремиться к объединению и к солидарности наших братьев-славян и поддерживать в первую очередь украинский язык и не забывать о том, что есть право у каждого общаться на родном языке, на том, на котором человек имеет право общаться.